Добрий день, шановні глядачі. Ми продовжуємо програму «Трибуна депутата». І основна мета цієї програми у нас така, щоб у виборця сформувалося більш правильне уявлення про діяльність, про роботу депутата місцевого рівня. І сьогодні у нас у студії в гостях депутат, обраний за мажоритарними списками, це Михайло Михайлович Роман. Добрий день, Михайло Михайлович.
Добрий день, добрий день, шановні телеглядачі.
Представтеся, будь ласка.
Я депутат Виноградівської міської ради по виборчому округу номер 1, вибирався за мажоритарну систему. Фамілія Роман Михайло Михайлович.
Ваша дільниця тут недалеко, в центрі міста.
Ну, моя дільниця то є, якби складається з семи вулиць. У перелік тих вулиць входить вулиця Зої Космодем'янської, вулиця Руська, є вулиця Шкільна, Сонячна, Перемоги, Площа Миру. Тобто, да, тут воно якби неподалік.
Уже така стара частина міста, тому що у нас вже були в гостях депутати-мажоритарники із окраїн, якось так сталося, але у них свої проблеми. А у вас тут, напевне, вже у цій такій, ну, якби стародавній вже території тут свої проблеми. Ну, напевне, ви йшли на вибори з якоюсь передвиборчою програмою. Яка ця програма, нагадайте нам, і що з неї вдається реалізувати?
Ну, <clears throat> я, так як проживаю на даному округові, ті всі питання і проблеми, які я закладав у свою виборчу програму, то є, перш за все, то ті питання, які найбільш потребують уваги і їх виконання. Це в мене округ складається в більшості із багатоповерхівок. Тобто в мою програму було закладено то ремонт покрівель, то було будівництво асфальту, дитячі площадки, ну і багато таких питань, пов'язані з вуличним освітленням і так далі. Сказати відверто, все зробити за 3,5 роки поки що не вдалося. Це, перш за все, ну, пов'язано якби і з ту проблему, яка зараз існує в державі, але і зроблено досить багато. Ну, наприклад, я собі так проводив аналіз. Відповідно, за 3,5 роки було зроблено капітальний ремонт багатоповерхівки покрівлі. Було зроблено близько п'яти поточних ремонтів на багатоповерхівках.
Було встановлено міні, як так скажуть, дитячі майданчики, то було встановлено там качеля по вулиці Зої Космодем'янської, було встановлено гойдалки, пісочниця, лавочки по вулиці Перемоги та Лучкая. Також наразі проводиться, ну, в принципі, вже документація, так мовити, як можете сказати, вже готова. Зараз плануємо встановити найближчий час три примусових обмежувачів швидкості. Зроблена відповідна документація.
То як лежачий поліцейський, так?
Ну, да, то, ну, в моєму округові дуже то є нагальна проблема, хоча я це питання не закладав у свою передвиборчу програму, ну, відповідно, за 3,5 роки, дивлячись, як у нас різко життя і різко розвиток іде із автомобілями, багато дітлахів у районі, і, відповідно, треба нам то зробити.
Ну, життя підказує.
Найближчий час вже буде встановлено, закуплені дорожні знаки. Ну, багато, в принципі, чого було зроблено. Так само кожного року у нас на округу, де наші дітлахи проживають, там отримують дітлахи новорічні подарунки. Так цьогоріч було близько 300 подарунків роздано. Ну, практикую практику таку, що кожного року вітати дітлахів. Багато, багато було пороблено і по благоустрою на виборчому округу, то і підсипка дворогосподарств, то і різні там заміна світильників на новітні вже. Ну, тобто є що зроблено. Ну, надіюся, що трохи наладиться ситуація в державі, запрацює якби казначейство в повній мірі, і я <clears throat> зможу ту програму, яку я своїм виборцям доносив, я зможу її виконати на всі 100%.
На вашій дільниці живе багато виборців на невеликій відносно території, тобто компактно так люди живуть. І скільки ж виборців у вас є, і як ви з ними зустрічаєтеся, спілкуєтеся і контактуєте?
На моїй виборчій дільниці проживає близько 1200 виборців. Прийом громадян у мене проводиться, як зазвичай, щоденно, тобто немає якби деякий час. Я працюю неподалік від міської ради. Всі мої виборці ну, знають, де я працюю, і звертаються прямо туди. Щодо питання, що з якими зверненнями звертаються, всі звернення громадян я проводжу і реєструю, у мене є книга реєстрації тих звернень. А зазвичай люди звертаються, ну, перш за все, за видачу різних роду характеру довідок. Довідок, характеристик, матеріальні допомоги і так далі. Бувають акти обстеження, да, бувають часто досить звернення такі неординарні, тобто шумні сусіди, сусіди підтоплюють і так далі.
Обстеження, напевно.
Є колективні звернення, то стосується, перш за все, там, то, що я вже говорив, то є ремонт покрівель, то є будівництво асфальтного покриття. І от різного роду такі є звернення.
А де і коли зможуть вами зустрічати виборці?
Ну, я, як наголошував, я проживаю в даному округові.
Ну, то це вдома.
Додому часто приходять люди. Ну і зустрічаюся, відповідно, щоранку, кожного вечора я зі своїми виборцями спілкуюся, зустрічаюся. Як би мовити, все по мірі надходження, так відповідно і проходять наші зустрічі.
Ну, робота депутата, ну, деякі наші виборці думають, що то якесь таке, значить, просто нічого не треба робити, лише так, як бачать по телевізору з Верховної Ради, щось ділити, про щось домовлятися і наживати там якісь неймовірні статки. Ну, на місцевому рівні це зовсім не так, у людей хибне уявлення. Це навантаження таке для таких людей, у яких підвищене почуття, мабуть, відповідальності. Я б так сказав. І чи задоволені ви своєю діяльністю як депутата, а інакше кажучи, чи згодні ви піти балотуватися вже скоро в наступні вибори? Чи підете ви ще раз на вибори?
Ну, сказати наразі мені <laughs> якби досить важко, дивлячись, яка є ситуація, досить важко сказати, чи я готовий балотуватися. Щодо роботи, я цю роботу люблю, так би мовити, тому що я люблю спілкуватися, щось робити, щось корисне доносити. А балотуватися поки що, я думаю, говорити зарано. Зараз нам треба зосередити всі зусилля для того, щоб якомога більше зробити для нашого міста, якомога більше виконати з наших програм, з якими ми йшли на вибори. А я не відкидаю, що буду балотуватися. Якщо, відповідно, буде діючий мер, буде та команда, яка зараз є злагоджена в міській раді, то, можливо, і я спробую свої зусилля, якщо, відповідно, і мені громада довірить їх представляти у Виноградівській міській раді.
А от що стосується громади, ну, депутат не повинен сам ходити своїми руками там замітати, копати, очищати. Напевно, треба мобілізувати самих людей, які там живуть. Чи є відгук у людей от стосовно вашої роботи, вашої діяльності? Чи можна людей організувати, мобілізувати? От зараз благоустрій, іде місячник благоустрою. Ну, люди, напевне, самі повинні теж участь у тому брати, а не чекати, що депутат за них усе зробить.
Да, я скажу відверто, що досить важко провести, як би мовити, мобілізацію і зібрати людей. Багато людей своїх тепер наразі інших проблемних питань. Тобто, да, досить важко це зробити, але я вважаю, що якщо ми самі то не будемо робити, наше місто ніколи не стане чистим і гарним. Все зависить від нас, все залежить від того, як ми хочемо, щоб наше місто було кращим. Не лише депутат, не лише в ЖКХ може і міська рада то все зробити. Треба в першу чергу нам самим замислюватися, що ми можемо зробити для того, щоб наше місто було чистим. І користуючись можливістю, я хочу запросити всіх мешканців нашого міста, зокрема і свій виборчий округ. 5 числа, 5 квітня відбудеться загальний суботник, щоб всі вийшли і разом ми будемо наводити порядок.
Ну, на такій мажорній ноті ми завершимо сьогоднішню зустріч із депутатом Михайлом Романом. Дякуємо, до побачення.
До побачення.